Уявіть собі пізній вечір. Ви повертаєтесь додому майже порожньою вулицею. Ліхтарі кидають довгі тіні, а в кожному шурхоті за спиною ніби ховається щось небезпечне. Ваше серце починає битися швидше, долоні холодніють, дихання стає коротким. Це страх. Знайоме відчуття. Більшість із нас не любить боятися. Ми хочемо бути сміливими, сильними, впевненими. У багатьох культурах страх сприймають як слабкість. З дитинства ми чуємо фрази «не бійся», «справжній чоловік не боїться», «будь хоробрим». Але що, як страх – це не ворог? Що, як саме завдяки страху людство змогло вижити? І ще цікавіше, чому ми боїмося того, що насправді не становить для нас загрози? Чому дехто боїться павуків чи змій, хоча ніколи їх не бачив у природі? Чому страх публічного виступу може бути сильніший за страх смерті? У цьому відео ми спробуємо розібратися, що таке страх із точки зору науки та психології, як він формувався протягом мільйонів років еволюції, чому страх іноді рятує нам життя, а іноді перетворюється на найбільшого ворога, та чи можемо ми навчитися не боротися з ним, а зробити його своїм союзником. Це буде подорож у світ наших емоцій, підсвідомості та інстинктів. Сьогодні ми дізнаємось, хто ж такий страх є насправді – ворог чи головний захисник. Тому додивіться це відео до кінця, буде цікаво. А також підтримайте його вподобайкою. І не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових науково-фантастичних відео. Щоб зрозуміти страх, спробуємо зазирнути всередину нашого мозку та тіла. Страх – це не просто неприємне відчуття чи хвиля адреналіну. Це складна біологічна реакція, яка формується у відповідь на сигнал про небезпеку. Вона охоплює думки, емоції, фізіологічні зміни та навіть поведінку. Все починається з нашого головного центру тривоги – миглеподібного тіла або просто мигдалина в мозку. Як тільки ми бачимо або уявляємо загрозу, ця маленька структура миттєво активується. Вона подає сигнал до гіпоталамуса, що запускає цілу низку реакцій. Виділяється адреналін і кортизол. Серце починає битися швидше, дихання частіше, м'язи напружуються. Зіниці розширюються, щоб краще бачити. Травлення уповільнюється, бо організму зараз не до їжі. Цей стан відомий як бей або тікай. Він готував наших предків миттєво реагувати на хижаків, падіння з висоти чи інші загрози. Цікаво, що цей механізм працює навіть тоді, коли загроза уявна. Наприклад, якщо ви раптово згадаєте щось страшне або перед вами стоїть важливий іспит, мозок реагує так само, як і при зустрічі з диким звіром. Чому ми це відчуваємо? Страх – це спосіб вижити. Без нього ми б ходили по вузькому карнизу без остраху впасти, чи гралися б з отруйними тваринами, не розуміючи наслідків. Страх – це вбудована сигналізація, яка каже: «Стій, це може бути небезпечно». Але страх не обмежується тільки фізичною реакцією. Це ще й емоційний досвід.
Ми відчуваємо тривогу, напруження, передчуття загрози. А ще це когнітивний процес. Мозок аналізує ситуацію, вирішує, чи справді є небезпека і що з нею робити. Дослідники умово ділять страх на кілька типів. Раціональний страх, наприклад, коли ви бачите, що на дорогу вибігає автомобіль. Це логічна реакція на реальну загрозу. Ірраціональний страх, коли людина боїться абсолютно нешкідливого павука чи навіть кольору чи звуку. Хронічна тривога, постійне відчуття страху без чіткої причини. Цікаво, що культура та виховання сильно впливають на те, чого саме ми боїмося. У різних країнах люди можуть боятися різних тварин, демонів чи навіть чисел. Наприклад, у Китаї багато хто боїться числа 4, бо його звучання схоже на слово «смерть». А в західному світі нещасливе число 13. Отже, страх – це не просто емоція, яка заважає жити. Це складний, глибоко вбудований механізм, що рятує нас і допомагає уникати небезпеки. Та чи завжди він корисний і як ми його набуваємо? Про це далі. Страхи можуть бути в нас від народження або з'являтися протягом життя. Давайте розберемо ці два шляхи. Вроджений страх. Уявіть немовля, яке ще нічого не знає про світ, та вже при різкому гучному звуці або раптовому падінні воно лякається. Це не випадково. Деякі страхи закладені в нас природою. Вони передаються від покоління до покоління, бо колись допомогли вижити. Страх висоти захищає від падінь. Страх темряви, колись у темряві могли чатувати хижаки. Страх змій чи павуків, бо багато з них були отруйними. Ці страхи є майже у всіх людей і навіть у багатьох тварин. Це своєрідна пам'ять виду. І набутий страх. Інша частина страхів формується вже під час життя. Це може статися через особистий травматичний досвід, розповіді інших, фільми, книги, новини. Приклад, якщо людину вкусила собака в дитинстві, надалі навіть маленьке цуценя може викликати паніку. Або якщо хтось розповість страшну історію про ліфт, у деяких людей може з'явитися страх замкнутого простору. У ХХ столітті психолог Джон Вотсон проводив відомий експеримент з маленьким хлопчиком Альбертом. Спочатку хлопчик не боявся білого пацюка. Потім кожного разу, коли йому показували пацюка, вмикався гучний звук. Поступово хлопчик почав боятися не тільки пацюка, а й усього пухнастого білого, кроликів, ватки, навіть бороди Діда Мороза. Цей експеримент показав, як легко формується умовний рефлекс страху. Дуже важливо, що діти переймають страхи від дорослих. Якщо мама боїться павуків, дитина теж з більшою ймовірністю буде їх боятися. Якщо дорослі спокійно реагують на громи чи темряву, то у дитини менше шансів сформується сильний страх.
Деякі страхи з'являються у підлітковому чи дорослому віці. Страх публічних виступів, страх провалу чи осуду, страх самотності чи втрати. Часто вони пов'язані не з фізичною загрозою, а з соціальною. Ми боїмося втратити статус, любов, підтримку. Отже, страх може бути вродженим – захист від природних небезпек, набутим – реакцію на конкретний досвід або вплив оточення. Іноді він допомагає нам уникнути небезпеки, а іноді обмежує свободу. Але чому цей механізм взагалі виник у нас? Яку роль страх зіграв у розвитку людства? Про це далі. Давайте подивимося на страх з незвичної точки зору. Не як на щось, що заважає, а як на механізм, який колись рятував життя мільйонам наших предків. Уявіть первісну людину, яка жила серед дикої природи. Вона не знала, що чекає за скелею. Вона могла зустріти шаблезубого тигра чи отруйну змію. Той, у кого був добре розвинений страх, мав перевагу, був обережнішим, ретельніше вибирав місце для ночівлі, уникав небезпечних звуків і запахів, уважніше стежив за поведінкою тварин. А ті, хто не боявся нічого, частіше гинули від хижаків, падінь чи отруєнь. І тому їхні гени не передавалися далі. Отже, страх буквально відбирав найобережніших і найспостережливіших. Саме так він став частиною нашої природи. Цікаво, що страх не тільки змушував уникати небезпек, а й стимулював мислення. Як зробити житло безпечнішим, як уникнути зустрічі з хижаком, як знайти їжу, не ризикуючи життям. Таким чином, страх став потужним двигуном прогресу. Люди будували укриття, щоб захиститися від холоду та ворогів. Вигадали пастки та зброю, почали жити громадами для взаємного захисту. Завдяки страху з'явилися міфи і легенди про чудовиськ, що застерігали від реальних небезпек, табу і заборони, не ходи один уночі, не їж незнайомі ягоди, ритуали, покликані заспокоїти злі сили. Це допомагало тримати громаду разом і уникати ризикованих вчинків. Ми – істоти соціальні, і страх відіграв важливу роль у формуванні суспільства. Страх бути вигнаним чи осоромленим змушував дотримуватися правил. Страх за близьких посилював зв'язки всередині родини та племені. Страх перед війною спонукав шукати мир і союзи. Навіть сьогодні страх втратити роботу чи репутацію мотивує нас працювати краще і дотримуватися норм. Тож, навіщо нам страх? Захищає від фізичних загроз, допомагає мислити наперед, згуртовує людей у спільноти, стимулює розвиток культури, технологій та моралі. Тож страх – це не просто вада чи слабкість, це механізм, який дозволив людству стати тим, ким ми є сьогодні. Але як так сталося, що те, що колись рятувало, інколи починає шкодити? Про це у наступній частині.
Ми вже зрозуміли, страх – важливий механізм, що допомагає нам виживати. Але чому іноді він не допомагає, а навпаки заважає? Чому буває так, що людина буквально стає заручником власного страху? Давайте розберемо кілька випадків, коли страх із захисника перетворюється на ворога. Фобії, коли страх стає ірраціональним. Фобія – це сильний надмірний страх перед чимось, що об'єктивно не загрожує життю чи здоров'ю. Наприклад, хтось панічно боїться павуків, навіть якщо ті маленькі й нешкідливі. Дехто боїться літати на літаках, хоча шанс загинути в авіакатастрофі значно менший, ніж у ДТП. Або страх замкнутого простору, висоти, грому тощо. Фобія виникає не тому, що людина слабка чи вигадує. Це результат роботи мозку, який одного разу вивчив небезпеку і перебільшує її. Тривожні розлади, коли страх не вимикається. Інша форма – це хронічна тривога. Мозок ніби застрягає в режимі «бий або тікай». Навіть коли реальної загрози немає, людина постійно відчуває напруження, передчуття, що щось станеться, труднощі з концентрацією, проблеми зі сном. Тривожність може зіпсувати роботу, стосунки та якість життя. Панічні атаки – нападок неконтрольованого страху. Ще один приклад, коли страх стає ворогом – панічна атака. Раптовий різкий напад сильного страху. Серце б'ється дуже швидко, дихання важке. З'являється відчуття, що ось-ось помреш чи зійдеш з розуму, хоча в реальності небезпеки немає. Людині здається, що загроза смертельна. Звідки це береться? Причини можуть бути різними. Травматичний досвід у минулому, генетична схильність, у деяких людей мигдалина працює активніше, хімічний дисбаланс у мозку, вплив середовища чи стрес. І дуже важливо розуміти, ці стани не примхи, це справжні порушення, які потребують допомоги спеціалістів. Коли страх блокує розвиток. Страх може заважати почати нову справу чи змінити роботу, виступати публічно чи знайомитися з людьми, спробувати щось нове, наприклад, подорож чи хобі. Іноді людина настільки боїться зробити помилку чи бути осміяною, що взагалі нічого не робить. Тоді страх перетворюється з охоронця на тюремника. Тож, коли страх здоровий, він оберігає нас. Коли він неконтрольований, стає нашим ворогом, обмежує свободу, заважає приймати рішення, псує здоров'я та стосунки. Але чи можна зробити так, щоб страх знову став нашим союзником? Про це поговоримо далі. Після всього сказаного може здатися, що страх лише проблема, але це не так. Страх – це наш союзник, коли він працює в межах норми. Давайте розглянемо, як саме він нам допомагає. Уявіть, що ви йдете по вузькому карнизу на висоті. Страх змусить вас йти обережніше, триматися за поручні, стежити за кожним кроком. Цей страх рятує життя. Або приклад з автомобілем. Страх потрапити в ДТП змушує нас пристібати ремінь безпеки, не перевищувати швидкість, бути уважними на дорозі.
Багато хто боїться публічних виступів, але саме цей страх змушує добре підготувати промову, продумати відповіді на можливі запитання, потренуватися заздалегідь. У результаті виступ виходить набагато кращим. Дивно, але страх може бути джерелом натхнення. Письменники й художники створюють твори, досліджуючи власні страхи. Кіноіндустрія заробляє мільярди на фільмах жахів, бо людям цікаво пізнавати свої темні сторони. Страх перед невідомим спонукає до відкриттів, експериментів і розвитку нових технологій. Страх помилки чи провалу мотивує нас більше вчитися, бути уважнішими, старатися зробити все правильно. Без страху людина була б надто самовпевненою, а значить, більш уразливою. Страх втратити близьку людину змушує нас цінувати стосунки, телефонувати батькам, піклуватися про друзів, берегти здоров'я тих, кого любимо. Навіть тварини мають подібний страх за потомство, і саме він гарантує виживання виду. Отже, страх рятує від реальної небезпеки, змушує готуватися та бути обережнішими, стимулює творчість і розвиток, допомагає зберігати стосунки та життя інших. І коли він у балансі, страх дійсно стає нашим найкращим захисником. Але що робити, коли страх виходить з-під контролю? Чи можна з ним подружитися? Давайте поговоримо далі. Страх – потужна емоція, яку важко ігнорувати. Та чи можливо навчитися не боятися, а приймати і навіть використовувати страх на свою користь? Відповідь – так. І це не просто красиві слова, а реальні методи психології. Когнітивно-поведінкова терапія – одна з найефективніших технік. Вона допомагає змінити сприйняття страху. Замість того, щоб думати «це небезпечно», людина вчиться говорити собі «це лише емоція, яка пройде». Експозиція – поступове і контрольоване зіткнення з джерелом страху. Наприклад, якщо боїшся павуків, терапевт допомагає почати з маленьких картинок і поступово перейти до живих тварин. Це знижує реакцію страху. Дихальні вправи. Глибоке повільне дихання знижує рівень адреналіну і допомагає заспокоїтися. Медитація і усвідомленість. Вчить спостерігати страх без оцінок і приймати його, а не боротися. Переформатування страху. Замість того, щоб боротися зі страхом, можна змінити своє ставлення. Я боюся виступати, бо це означає, що мені важливо зробити це добре. Страх – це сигнал, що я виходжу зі зони комфорту і росту. Так страх стає не ворогом, а компасом, який допомагає рухатися вперед. Багато видатних людей відкрито говорять про свої страхи. Ілон Маск боявся публічних виступів, але навчився використовувати цей страх як мотивацію. Опра Вінфрі пережила дитячі травми і страх відкидання, але перетворила їх на силу.
Їхній секрет не в тому, щоб не боятися, а в умінні жити з цим страхом. Баланс – ключ до успіху. Страх – це природна частина життя, яка інформує і захищає. Головне – навчитися відчувати його, не дозволяти керувати собою і використовувати як інструмент розвитку. Отже, страх – це і ворог, і найкращий захисник одночасно. Він може рятувати життя і руйнувати його одночасно. Все залежить від того, як ми з ним поводимося. Навчіться розпізнавати свій страх, розуміти його причини і не боятися звертатися за допомогою, якщо він стає надто великим. Пам'ятайте, справжня сила не в тому, щоб не боятися, а в тому, щоб діяти всупереч страху. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поширте це відео серед своїх товаришів. Можливо, це відео буде також їм цікавим. І поділіться в коментарях своїми історіями про страх, що ви про це думаєте. До зустрічі у наступних наших науково-фантастичних відео.